Вітаю, друзі! Баби солдат ще народять, було чути на Росії ще у XVIII столітті. У роки Другої світової війни практично всі командири Червоної армії були неосвіченими м'ясниками, не шкодували пересічних бійців і невиправдано занапастили мільйони життів. Але в армії гітлерівської Німеччини теж був один високопоставлений офіцер, який задля досягнення мети не зупинявся ні перед чим. І він був винятком. Німці дорожили солдатами Райху, тому їх техніка від танку до літака була зроблена з комфортом для солдата, не кажучи вже за збереження його життя. Роммель чи Гудеріан у страшному сні не могли побачити себе посилаючими солдат Німеччини на м'ясні штурми, як Жуков. Але винятки є всюди, тому я, звісно, маю на увазі Фердинанда Шернера. Це єдиний нацистський полководець, який розпочинав свою кар'єру звичайним рядовим, а закінчив у чині генерал-фельдмаршала. Але якою ціною? Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Виходець із народу. Довідка. Фердинанд народився у Мюнхені 12 червня 1892 року. Останній генерал-фельдмаршал Гітлера. Командувач групи армії «Центр» та групи армії «Північ». Володар лицарського хреста, залізного хреста з дубовим листям, мечами та діамантами, а також багатьох інших орденів та медалей Третього рейху. Батьком Фердинанда був простий поліцейський з молодшого офіцерського складу, а його прізвище не мало жодного дворянського коріння. Саме тому представники військової аристократії цуралися Шернера-молодшого, а той до кінця своїх днів заздрив і не любив кадрових пруських офіцерів-аристократів. В результаті прихована образа і злість зробили з героя оповідання дуже жорстоку людину. На Східному фронті він із завидною регулярністю робив військові злочини проти цивільних, не шкодував головнокомандувач і власних солдат. У мемуарах ветеранів Східноєвропейського театру бойових дій часто трапляються негативні характеристики фельдмаршала. Наприклад, авторитетний генерал-полковник гірських частин Едуард Дитль вважав, що Шернеру більше підходила служба серед жандармів, яких прості солдати з презирством називали ланцюговими псами. Ця думка була широко поширена у військах, рядовий склад, який ставився до своїх полководців дуже відповідально.
Ще одним прикладом жорстокості Фердинанда є мемуари танкіста Арміна Бетгера, який служив у 21-й танковій дивізії Вермахту. Наприкінці 1943 року танкісти в'їхали до Нікополя і замість обов'язкових гасел нацистської пропаганди побачили на вулицях міста плакати із вироками генерала. Зокрема, Армін прочитав, що якийсь обер-єфрейтор у запалі бою відстав від своєї частини, а що його засудили до вищої міри покарання за відставання від своєї частини. Далі, німецький офіцер привіз на склад матраци і був страчений за те, що в цей час міг вести корисніші речі, наприклад, снаряди. Один унтер-офіцер, який заразився у відпустці пікантною хворобою, отримав 20 років в'язниці. Свого особистого шофера Шернер то підвищував у званні, то знижував, залежно від того, чи була успішною його поїздка. Одного ротмістра та його денщика, які раніше служили у кавалерії, та тих, хто під'їхав до нього на конях, він відправляв у піхоту. Не рахувався Шернер із наказами своїх колег. Наприклад, одного разу полковник Ганс фон Люк послав свого фельдфебеля до тилової майстерні, щоб якнайшвидше повернути побиту інженерну техніку на фронт. Прибувши на місце, посланець переконався, що робота йде повним ходом і потрібні машини будуть відремонтовані на ранок. Але раптом в кімнату фельдфебеля увірвалися представники військової поліції та ім'ям Шернера розстріляли офіцера за дезертирство. Чому ви відсиджуєтеся в тилу, коли сміливі німецькі воїни ризикують своїм життям у бою? Де ваш наказ? Мій командир віддав мені його на словах. Так кажуть усі, коли хочуть викрутитися. Ім'ям фюрера та владою, наданою мені командувачем групою армії «Центр», я примовляю вас до вищої міри покарання за доведене дезертирство. Це неймовірно. Я пройшов усю війну на передовій, погляньте на мої нагороди. Так, але тепер, коли стало особливо важко і кожна людина на рахунку, ви вирішили ухилитися. Кінець цитати з мемуарів танкового аса Ганса фон Люка. Після війни фельдмаршал зізнався, що без докорів совісті виконував усі злочинні накази. Він просто любив націонал-соціалістів, фюрера і, як багато арійців, був обурений версальським світом і жадав реваншу. Воєначальник Ополчився на весь світ і одного разу сказав, що керівництво партії не вважало своїми союзниками Італію та Японію, адже італійці були недостатньо сильними і перешкоджали пануванню німців в Африці та на Балканах, а японці, на його думку, взагалі примусили нацистів відмовитися від інтервенції в Китай. Шернер був генералом, який часто демонстрував нерозуміння своїх військ на фронті. Він безпосередньо відправляв їх на смерть, змушуючи утримувати за будь-яку ціну неможливі лінії оборони. Таким чином, Фердинанд поставив своє самодурство в абсолют, виправдовуючи свою поведінку необхідністю підтримки в військах дисципліни. Однак у травні 1945 року він кинув на призволяще своїх солдат, втікши разом із штабною касою до американців. Здійснюючи марш у напрямку Праги, радянські танкісти розгромили колону німецької бронетехніки, що відступала. В одній з машин знаходився командувач групи армії «Центр» генерал-фельдмаршал Шернер, який разом зі своїм ад'ютантом, переодягнувшись у баварський традиційний костюм, через ліси біг до американської окупаційної зони. Іноді лицемірство нацистів вражає, адже за кілька тижнів до своєї безславної втечі командувач втратив неймовірну кількість своїх бійців за боягузтво. На щастя, дезертирство фельдмаршала подіяло на німецькі війська. Як результат, солдати масово почали здаватися в полон. І безславний кінець. Солдати та офіцери вермахту відгукувалися про Фердинанда як про сувору і нещадну людину, давши йому відповідне прізвисько «чудовисько у формі». Він використовував для підтримки дисципліни драконівські методи, тому природньо, що його боялися і не любили. Військовий суд засудив нацистського злочинця до 25 років позбавлення волі. Однак, пробувши за ґратами 9 років, він повернувся до рідного Мюнхена у січні 1955 року. Звичайно, це виявилося м'яким покаранням для злочинця такого великого масштабу. Зате на батьківщині він завдяки розповідям генерал-лейтенанта Мацмера не зміг змити тавро ганьби. В результаті колишній улюбленець фюрера та доблесний командир перетворився на боягуза та став ізгоєм. Згодом його справу ще раз переглянули. Так що, бачите, друзі, були серед нацистів теж дурнуваті генерали, але ось, власне, Фердинанд був винятком. Тоді, якщо в радянській Червоній армії такі генерали були правилом.